Ми знаходимося на місці пориву самоплинного, поки що самоплинного. Тому що якщо, не дай Бог, відбудеться це на напірному, то це буде загроза і катастрофа для населення 90% міста Сум. Це колектор, який побудований в 90-му році, він ще відносно молодий, повинен би ще працювати, <clears throat> але ви всі самі бачите, в якому він стані. Розрушений свод залізобетонної труби діаметром 500. Роботи ми плануємо виконати <clears throat> на протязі 2-3 днів. Плануємо роботу виконувати без зупинки як водопостачання, так і водовідведення. Для цього буде згрупована необхідна техніка. Порив уже знайдений, відомий. Будемо перекладувати власними силами, не залучаючи нікого, не звертаючись ні за якою фінансовою підтримкою ні до кого. У нас є резервна кількість трубопроводів, стеклопластикова труба, сучасна труба, яка дасть можливість працювати даному участку мінімум 40-50 років. На даний час, на сьогоднішній день, 61% каналізаційних мереж 100% зношені. Вони потребують заміни, 100% заміни. Але я назвав цифру, що це значно молодий колектор, ну і він уже має аварійну ситуацію. Тому всі залізобетонні колектори необхідно обстежувати і проводити відповідну санацію, заміну. Ну, для цього необхідні кошти. Коштів на цей рік не виділено на самоплинні колектори. Тому будемо, наскільки матимемо змогу фінансово, виконувати це за власні оборотні кошти. На 90% всіх колекторів проходить по житлових зонах. Тому відновлювати їх необхідно. <clears throat> Необхідно відновлювати планомірно, але перед цим провести, як і в медицині, хірургічне обстеження чи медичне обстеження, а тоді вже вкладувати туди якісь кошти. Ми не надіялися на цей порив. Ми думали, що він ще в надійному стані, але самі ви бачите, що Це має місце. На даний час, на сьогоднішній день, ще є один порив на Білопольському шляху. І ми з технічними працівниками розмову вели в суботу, що хорошо, що хоч він один, а якби другий. Чим робити і як робити? Одному Богу відомо. Для мене, як для нинішнього керівника, саме важливіше не самоплинні колектори, не водопровідні мережі. З цим ми будемо боротися власними силами. На даний час саме важливим, самим страшним питанням є напірний колектор від 19 до 31 камери. Протяжність його 3 кілометри 30 метрів, діаметром 700, напірний, який проходить по забудові, яка суцільна, по складній місцевості. На нього необхідно, згідно кошторису залишкового в цінах 2010 року, 15,7 мільйона. Ну, якщо його буде виконувати підрядна організація, то він мінімум у 25 обійдеться. Коштів поки що з трудом виділено 3,5 мільйона. Я на них дуже не надіюся, тому що і в минулому, і позаминулому році на нього виділялися кошти, а потім поступово були зняті.